Тут всі люди різні, але позиція одна, що максимально українські назви, максимально українська позиція, максимально зміна всього, що було пов'язано якимось чином з Росією. Тому ми повинні максимально, що в наших силах, пролонгували наше українське, нашу ідентичність, нашу суверенність і залишили для наших нащадків тільки все, що пов'язано з Україною і з нашою нацією.
До складу топонімічної комісії входять професійні історики, краєзнавці, мистецтвознавці. Тому робота комісії відбувається досить продуктивно. Свідченням цього є зважений підхід до перейменування вулиць в місті Черкаси, тобто ті пропозиції, які топонімічна комісія надавала Черкаській міській раді, вони підтримувались майже абсолютною більшістю. Тому такою конструктивною роботою комісії я задоволений.
Вже пішов процес не тільки декомунізації, а от зараз вже і тої самої деімперіалізації, деросіянізації і так далі. Це, в принципі, справедливо. Ми справді підходимо виважено до цих питань. Всі питання або всі проблеми вирішуються в дискусіях. Багато на мапі нашого міста імен наших героїв. І починаючи з Небесної Сотні, і теперішніх. Тому і історія, і сучасність буквально сусідять у топонімії нашого міста.
Громадське обговорення наразі вже на завершальному етапі. 23 вересня останній день, коли жителі нашого міста можуть подати свої пропозиції до топонімів. Нагадаю, що наразі обговорюється питання щодо перейменування більш ніж 120 вулиць, провулків, узвозів і також декілька скверів в місті Черкаси. З інформацією про перейменування можна ознайомитись на сайті Черкаської міської ради. Також там є детальний опис того, як саме можна подати свою пропозицію.